Згадайте, чи було у вас таке, що ви не знали, що подарувати, і не могли придумати, що подарувати людині на якесь свято, на якусь подію, на день народження і так далі. Ви думаєте, гадаєте, ви думаєте, і це так важко вам вдається придумати, що ж подарувати, якщо не знаєш, що подарувати. І от я зрозуміла, що у дуже великої кількості людей це задача з зірочкою і така особливо складна задача придумати подарунок іншій людині. Тому в цьому відео я розкажу шість інсайтів, як же дійсно придумати, що подарувати, щоб полегшити вам це питання. Чим більше ми задаємо собі питань, яких раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, яких раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто готовий саморозвиватись і покращувати своє життя. Подарунок про людину. Це такий вид подарунків, коли ви даруєте щось, тому що це асоціюється у вас з людиною. Наприклад, ви даруєте там зелений блокнот своїй подрузі, тому що знаєте, що ваша подруга постійно на роботі ходить з блокнотом у зеленому светрі. І звичайно, що коли ви бачите зелений блокнот, він у вас просто повністю асоціюється виключно з цією людиною. Або ж коли ви даруєте якусь скарбничку або футболку з, наприклад, гамбургерами. Чому з гамбургерами? Тому що людина, якій ви даруєте цю футболку, дуже любить ходити в Макдональдс і їсти гамбургери. І звичайно, що коли ви бачите таку футболку, таку річ, то одразу згадуєте про людину. І такий подарунок, він буде дуже особливий, тому що він буде говорити, що ось ця річ мені нагадала тільки тебе, тільки тебе я згадую, коли бачу цю річ. І цим цей подарунок і буде дуже особливим. Так, наприклад, ми з чоловіком подарували нашому близькому другу на день народження піжаму із героями із «Зоряних війн», тому що він дуже любить цей фільм. І таким чином, звичайно, що коли ми бачимо цю піжаму, ми ні про кого іншого <laughs> думати не можемо, тому що наш друг дуже любить «Зоряні війни». Друге – це подарунок, яким ви самі користуєтесь. У кожного з нас є в житті якісь речі, які ми вважаємо дуже корисними, дуже важливими в нашому житті, і ми їми користуємось щодня або дуже часто. І от якщо вам ця річ настільки корисна, то, можливо, і іншій людині ця річ буде теж дуже корисною.
І якщо ви подивитесь на ті ваші речі, якими ви постійно користуєтесь, можливо, ви знайдете варіант подарунку і для іншої людини. Наприклад, я часто дарую машинку від ковтунців. Це щоб ковтунці на светрах, на спортивних костюмах прибирати в зимовий, осінній, весінній період часу. І я вважаю, що ця річ має бути у всіх, тому коли я сама її користуюсь, я хочу її подарувати своїм близьким і друзям і родичам. І ще можу навести приклад з життя, це коли я замовила для нас, для родини своєї, фотографії, роздруковані на магнітах на холодильник. От, і виявилося, що це доволі зручно і гарно, тому що постійно ми взаємодіємо з холодильником. І постійно, коли ми з ним взаємодіємо, ми бачимо себе гарних на цих фотографіях. І я подумала, що це було б класним подарунком ще для когось. І от одному з наших друзів ми подарували роздруковані фотографії на ось таких магнітах на холодильник. І таким чином людина теж постійно себе бачить на холодильнику, на фотографіях, і дуже подобається цей варіант. А також такі магніти можна ще й родичам дати, тобто вони ще собі повісять тебе на холодильник. Тобто, виходячи зі свого досвіду і розуміючи те, що нам це сподобалось, я зробила висновок, що це може сподобатися комусь іншому. І таким чином сформувалась ідея подарунку. Третє. Подивитись відео ідей подарунків. На Ютубі дуже велика кількість є відео, які зняті виключно на тему, які ідеї подарунків можна подарувати, що ж подарувати і так далі. На різні приводи, на різні свята, кому хочете. От, у мене таких відео є два. І чим ці відео корисні? Тим, що, по-перше, звичайно, що коли ви дивитесь відео, ви можете дійсно таки обрати варіант подарунків з переліку, які були надані у відео. Або ж ви а, свій мозок таким чином вмикаєте, і ваш мозок, дивлячись всі ці відео, може сам згенерувати вашу ідею, що ж можна подарувати. Вам наче як прийде в голову осяяння. Тому що коли ви просто так собі живете і думаєте, і оце думаєте, як би його придумати, воно так не працює прям легко. От, а коли ви свій мозок просто перемикаєте і повністю фокусуєте на цьому відео, то, звичайно, що він тусується весь цей час серед оцих варіантів подарунків, і потім неочікувано вам бац, ідея в голову приходить, і ви такі: точно, як я могла або як я міг раніше не здогадати, що можна ось це ж подарувати. Таким чином, ось такі відео, вони дуже корисні, вони вмикають наш мозок і допомагають нам придумати подарунок. Четверте, це такий вид подарунків під назвою «Я знаю, ти собі цього не купиш». І людина собі не купує цю річ або цю послугу, або ще щось по різним своїм життєвим обставинам, можливо, не на часі, можливо, немає грошей або ще якісь причини. І от якщо ви подаруєте цю річ або цю послугу, то людина буде якраз в захваті, вона отримає те, що вона і так хотіла. Ось, наприклад, знаємо, да, ось ці фрази, та навіщо там мені новий спортивний костюм, в мене ще й старий без дирок, да, або навіщо мені там нова постільна білизна, в мене ще й ця не протерта, навіщо мені там новий рушник, якщо в мене воно лежать бабусіні ще три. Ось, і таких моментів, і таких маленьких дрібничок в нашому житті, в житті наших знайомих, друзів, родичів доволі багато. І от якщо ви побачите, що людина собі чогось не купує, але дуже це хоче, або ви самі бачите, що вже потрібно якби подарувати це людині, то це буде чудовим видом подарунку. Приклад з мого життя. Це нам на весілля подарували дорогезні рушники. Нам з чоловіком подарували супердорогі рушники. І вони такі гарні, це просто якийсь капець. І, звичайно, що ми б такі кошти на рушники не витратили. Мене б з жаби задавило, чесне слово. Але оскільки нам їх подарували, а віддати комусь, ну, не хочеться віддавати. Це ж подарунок нам на весілля і таке інше. І ти хочеш, не хочеш, а їми починаєш користуватися, і потім вже трішки легше відносишся до того, що якщо вони зіпсуються, ну і що? Це подарунок, це мені, я на це маю повне право. Моє личко і моє тіло заслуговує на те, щоб витиратись такими гарними рушниками. П'яте. Тематичний підхід. Це тоді, коли ви даруєте подарунок за якоюсь своєю тематикою, а не за просто окремим якимсь функціоналом подарунку. Наприклад, ви знаєте, що людина, наприклад, любить жовтий колір. І от ви вирішуєте, що ви подаруєте їй п'ять предметів жовтого кольору.
І ось у вас буде тематика жовтого кольору або тематика гумористична. Це означає, що ви даруєте різні предмети, різні штучки, які будуть гумористичного характеру. Або тематика, наприклад, Гаррі Поттера, або тематика якась квіткова тематика, або тематика там дискотека дев'яностих або вісімдесятих. І ви даруєте речі, які будуть прив'язані до теми. Тобто обрати якусь тематику і в цій тематиці зробити подарунки. І я вважаю, що це буде просто унікальний варіант подарунку, тому що, скоріш за все, ніхто людині такого не подарує і не придумає, щоб таке можна було подарувати. Шосте. Це такий вид подарунку на майбутнє. Це тоді, коли ви даруєте щось, бо знаєте, що у людини, якій ви даруєте, є якась мрія, якісь плани на майбутнє, і ви дуже хочете, щоб ці плани і мрії її здійснились. І ось ви даруєте цей подарунок з натяком на те, що я вірю, що в тебе все вийде. Я підтримую, щоб в тебе все вийшло. Я дуже хочу святкувати разом з тобою, коли в тебе все вийде. І, наприклад, якщо людина мріє або давно не була на пляжі, да, не відпочивала на морі, можна подарувати рушник на пляж, красивий рушник на пляж з натяком на те, що я дуже хочу, щоб ти таки потрапила на море і відпочила. Якщо людина дуже довго хотіла і мріяла потрапити на якийсь концерт, ви можете подарувати квитки і сказати, що я дуже хочу, щоб ця мрія твоя здійснилася. Далі, наприклад, якщо ви знаєте і бачите, що людина дуже хоче відкрити власну справу, власний бізнес або почати самостійно щось робити, і вона все ніяк не може, ви можете подарувати декілька книжок на цю тему, як відкрити власну справу, і з подарунком сказати слова, що я в тебе дуже вірю, я дуже хочу, щоб в тебе вийшло, і ми будемо святкувати разом, коли вийде. Ось таким чином ви показуєте людині, що ви чуєте її, що ви знаєте про її мрії, що ви бачите її мрії, і що ви будете дуже раді, коли її мрії здійсняться, і ви будете поряд. І таким чином подарунок стає дуже особливим, дуже унікальним і незабутнім. Наступної п'ятниці буде новеньке відео. Всіх чекатиму в себе на каналі.